Встановлення особистих кордонів може бути складним завданням. Можливо, ви не хочете когось розчаровувати, боїтесь конфлікту або відчуваєте, що не можете сказати «ні». Наприклад, тому що ви потрібні вашому другу. Однак важливо розуміти, де саме знаходяться ваші межі і коли ви мусите сказати «стоп». Встановлення кордонів запобігає перевантаженню, тому що без особистих кордонів ми можемо швидко втратити себе в нашій роботі, стосунках і сімейних обов'язках, що призведе до образи, гніву та емоційного і фізичного виснаження. Якщо людина не має чітко встановлених особистих кордонів, то вона стає вразливою до маніпуляції та експлуатації з боку оточуючих. Невизначеність щодо власних кордонів призводить до того, що людина не розуміє, що є її обов'язком і що не є, де починається і закінчується її відповідальність. Встановлюючи особистісні межі, ми піклуємось про себе й отже маємо сили й далі підтримувати інших. Особисті кордони – це межі, які ми встановлюємо під час взаємодії з іншими людьми. Це визначення того, що ми вважаємо прийнятним у їх поведінці щодо нас, а що – ні. Іншими словами, це наш приватний простір, де ми можемо розвивати свої інтереси, принципи та переконання. Особисті кордони можна порівняти з невидимою лінією, що відокремлює нас від інших людей. Однак ці межі не є стійкими й можуть змінюватись залежно від ступеня близькості з конкретними людьми. Кордони формуються з віком. Коли діти починають говорити «ні», «моє», «дай», це вже перший прояв встановлення кордонів. А коли кордони трьохрічної дитини порушуються, вона може відреагувати нападом вибухового гніву, що є адекватною віковою реакцією. Коли ж підліток відстоює свої кордони, говорячи, щоб батьки не заходили до його кімнати, він обороняє свій особистий простір, свою територію і приватність. Необхідно розуміти, що відсутність особистих кордонів – це серйозна проблема. І перший важливий крок до їх встановлення – це чітке усвідомлення їх відсутності чи розмитості. Наші особисті кордони пов'язані з нашими людськими правами, але не є ними. Вони охоплюють такі аспекти, як матеріальні, інтелектуальні, фізичні, психічні, сексуальні та духовні межі. Часто людина не може відрізнити своє «я» від «я» іншої людини, що призводить до того, що вона розв'язує завдання, які насправді не стоять перед нею. Наприклад, вирішення наслідків безвідповідальності начальника, інфантильності чоловіка, негативних емоцій близької людини тощо.
Наша здатність чітко бачити власні кордони безпосередньо пов'язана з нашою самооцінкою, яка не залежить від думок та оцінок інших людей. Коли кордони розмиті або збудовані неправильно, це може призвести до болю і розчарування в стосунках та психологічних скарг. Коли мова заходить про особисті кордони, можна виділити два типи людей – рятівник і прикордонник. Рятівник прагне піклуватися і допомагати. Він завжди поруч з іншими, але ігнорує свої потреби. Крім того, він часто відчуває відповідальність за чужу поведінку і хоче вирішувати труднощі і проблеми за інших. Він думає, відчуває і діє від імені інших. Прикордонник завжди поруч, але знає, де його межа, і може чітко визначити власні кордони. Він не дає змогу емоціям контролювати себе. Він контролює свої дії і чітко висловлює свої думки, не підводячи іншу людину. Цілком можливо, що ви впізнаєте себе в обох типах. Можливо, на роботі ви поводитесь як прикордонник, але вдома чи з друзями ви рятівник. Визначити свої кордони нелегко. Те, де розташовується ваша межа, може змінюватись щодня. Якщо ви почуваєтесь добре, ви можете краще впоратися зі стресом, ніж якщо ви не в своїй тарілці. Єдиний спосіб визначити свої межі – це звернути увагу на ті моменти, коли ви перетинаєте їх. Ви, напевно, відразу відчуєте, коли це станеться. Наприклад, через почуття гніву, роздратування або смутку, або, можливо, це буде розчарування чи безнадійність. Ви також можете відчути напругу в плечах та шиї, головний біль та біль у животі. Якщо ви розумієте, що переступили межу, важливо звернути на це увагу. Ви можете тренуватися, щоб навчитися визначати свої кордони. Зверніть особливу увагу на те, які емоції ви відчуваєте. Та водночас замисліться над тим, що сталося незадовго до того, як ви це відчули. Спробуйте проаналізувати, коли вашу межу дійсно перетнули. Що стало соломинкою, яка зламала спину верблюда? Приміром, ваша дівчина намагалася віджартуватися, коли ви намагалися поговорити про серйозні речі. Тоді ви відчули роздратування всередині. І не забувайте про своє тіло. Важливо навчитися помічати те, що відчуваєте зсередини. Тому що наш організм містить багато цінної інформації. Він є своєрідним сенсором. Проте може трапитися так, що через суєту повсякденного життя ви майже забудете про те, що у вас є тіло. Хороша вправа на усвідомленість, яка допомагає визначити, що саме ви відчуваєте, це mindfulness-медитація сканування тіла.
Уважно відскановуючи кожну ділянку, ви можете навчитися усвідомлювати свої переживання та сигнали свого тіла. Сканування дає можливість помітити думки, почуття та тілесні відчуття і прийняти їх такими, якими вони є. Регулярне сканування тіла може також допомогти знизити симптоми тривоги та румінації. Якщо ви визначили ваші кордони, ви можете працювати над їх закріпленням. Казати «ні» – найважливіша навичка, тому що багатьом людям дуже непросто сказати «ні». На це є декілька причин. Ви хочете догодити іншому, ви не хочете зробити комусь боляче або боїтеся конфліктів. Або ваші батьки навчили вас, що говорити «ні» – це неввічливо і що вам потрібна дуже вагома причина, щоб сказати «ні». Особливо важко говорити «ні» людям у найближчому оточенні, адже ваш друг або родич розраховує на вас. Можливо, у вашому оточенні існує таке собі негласне правило. Від вас очікують, що ви завжди поруч і готові допомогти за будь-яких обставин. І через те ви відчуваєте сильну провину, коли хочете сказати «ні». Проте добре навчитися це робити, завжди говорити «так» нездорово. Якщо ви хочете чогось від іншої людини або не хочете, ви можете повідомити про це різними способами. Загалом розрізняють три стилі комунікації. Перший стиль – субасертивний або неасертивний. Це означає, що ви не обстоюєте себе і не наважуєтесь запитати іншу людину або звернутися до неї з проханням. Ви намагаєтесь все вирішити самі. Ні, нічого страшного, я можу це зробити, або ні, усе гаразд, без проблем. З іншого боку, асертивний стиль спілкування передбачає ввічливе вираження того, що ви думаєте, відчуваєте та чого потребуєте. Ви просите допомоги, коли це необхідно. Мені складно із цим, не могли б ви мені трохи допомогти? Ви також спокійно говорите, якщо ви не бажаєте чогось робити. Ні, я пас, це не для мене. Або ні, вибачте, у мене інші обов'язки. Якщо ви реагуєте агресивно, то не поважаєте почуття інших. Наприклад, ви сердитеся, якщо не отримуєте допомогу тієї ж миті. Поспішай, хіба ти не бачиш, що я не можу зробити це сама? Ідіот! Або ви атакуєте когось особисто, та ти просто ледачий. У будь-якому випадку найкраще спочатку проявити тактовність. З трьох стилів комунікації найкращим є асертивний. Ви здобудете те, чого хочете, не завдаючи шкоди іншій людині та не ризикуючи своїми стосунками. Але ви також обстоїте свої потреби та кордони.
Проблема з нашими особистими кордонами полягає в тому, що вони часто надто розпливчаті або абстрактні. І коли вони здаються невидимими в нашому повсякденному житті, ми можемо заплутатися ще більше. Тому конкретизуйте свої особисті кордони, уявіть їх і запишіть. У такий спосіб ви можете дати своєму мозку чітку установку щодо того, де ви хочете провести межу між собою та іншими. Намалюйте велике коло на чистому аркуші паперу. У колі запишіть усе, що змушує вас почуватись безпечно та спокійно. Наприклад, свобода вирішувати, як провести вихідні, обійми ваших дітей, прямолінійна комунікація вашого партнера, заспокійливі слова вашого друга або говорити «ні» енергетичним вампірам. За межами кола запишіть усе, що спричиняє у вас дискомфорт. Роздратування або емоційне виснаження, люди або ситуації, які порушують ваші кордони, включно. Наприклад, ваша тітка щомісяця просить позичити грошей. Понаднормова робота. Ваші батьки вказують вам, що робити з вашим життям. Ваша колега постійно турбує вас своїми сімейними проблемами, або незнайомі люди на дискотеці доторкаються до вас без дозволу. Це коло символізує ваші межі. Усе, що виходить за межі кола, може бути тими речами, яким ви мусите сказати «ні». Така саморефлексія та візуалізація допомагає зрозуміти, чого ви хочете і чого не хочете, тож сказати «ні» буде легше. Якщо ви підготуєтеся до розмови, то небажане прохання не заскочить вас зненацька, і ви швидше за все зможете відхилити його. У такий спосіб ви підстраховуєтесь, щоб не сказати так, коли насправді маєте на увазі «ні». Якщо ви хочете сказати «ні», негайно відхиліть прохання. Висловлюйтесь чітко – це крок номер 1. Крок 2. Поясніть людині, чому ви говорите «ні». Лише якщо ви цього хочете. Але це не обов'язково, це важливий момент. Крок 3. Якщо хочете, можете пояснити, що ви можете зробити для іншої людини. Приміром, ви можете частково задовольнити її прохання або в інший час. Це також не є обов'язковим. Крок 4. Стійте твердо на своєму й говоріть «ні». Висловлюйтесь чітко, кажучи «ні», навіть якщо інша людина й далі наполягає. А якщо людина не вгаває і наполягає, це дуже дратує. Тоді варто показати співрозмовнику, що вам це не подобається.
І нарешті, ви не маєте відповідати відразу, коли вас про щось просять. Ви можете витратити час, щоб подумати про це та повернутися до прохання пізніше. Може статися, що ви сказали так, коли мали на увазі ні. Ви завжди можете повернутися до цієї теми. Найкраще сказати, що ви ще раз усе обміркували і, на жаль, не зможете допомогти будь-яким чином. Мова вашого тіла допоможе вам сказати «ні». Приділяючи увагу мові свого тіла та коригуючи її, якщо необхідно, ви можете підсилити значення свого «ні», що буде сприйматися іншою людиною ще переконливіше. Тож скажіть «ні» очима. Дивіться співрозмовнику прямо в очі, коли говорите «ні». У такий спосіб ви даєте зрозуміти іншій людині, що справді це маєте на увазі. Бо якщо ви занадто довго відводите погляд, може здатися, що ви не впевнені. Крім того, скажіть «ні» своїм тілом. Переконайтеся, що ви твердо стоїте. Поставте обидві ноги приблизно на ширину плечей на підлогу, а спину випряміть. Звісьте руки вздовж тіла або схрестіть їх на грудях. Якщо ви виглядаєте впевненими, ваше повідомлення сприйматиметься саме так. Скажіть «ні» обличчям. Спробуйте виглядати серйозно, коли говорите «ні». Багато людей усміхаються, коли кажуть «ні», щоб пом'якшити сказане. Але це може змусити іншу людину подумати, що ви насправді не маєте цього на увазі. Якщо ви хочете, ви можете підсилити своє «ні», похитавши головою. І нарешті скажіть «ні» своїм голосом. Якщо вам важко сказати «ні», ви можете проковтнути ці слова. Через це може здатися, що ви все ще сумніваєтеся. Тому стежте за своїм голосом, коли відхиляєте прохання. Говоріть достатньо голосно, щоб співрозмовник чітко вас чув. Чітко вимовляйте слова. Якщо хочете, ви можете зробити додатковий наголос на слові «ні». І наостанок буду рада, якщо ви підтримаєте це відео вподобайкою і поширите його соціальними мережами. У такий спосіб цією інформацією зможуть скористатися ті, хто цього потребує. Це також дуже допомагає каналу розвиватися. Дякую за увагу! Побачимось наступного разу!